Значить, слідуюче відео продовження про потоп. Як я і обіцяв, ну думаю, це відео не буде сильно довгим. Про потоп в античних міфах сказано дуже мало, наскільки я знаю. Про нього більше говориться в шумерських міфах, в шумерських глиняних табличках, але це вже зовсім друга тема. Зараз ми її не будемо торкатися, тільки поверхнево пройдемося. Про потоп ще багато говориться, де в різних джерелах світових. Він є практично у всіх світових міфах, легендах. Значить, що на рахунок шумерських глиняних табличок? Тобто, що, що, на, що на рахунок шумерських джерел? В ньому якраз таки в шумерських джерелах про потоп розказується найбільше, найбільше інформації, можна сказати. І найбільш такої точної і конкретної інформації, де прямим текстом говориться, як і що відбувалося. Ну, ну і про потоп це ми знаємо, звичайно, з Біблії. Ной, де Бог йому сказав построїти ковчег, що буде потоп і вся земля, вся цивілізація буде знищена. А йому сказали построїти ковчег, щоб якби спасти його, бо він був якби найправедніший з всіх людей. Вот. Це щодо Біблії йдеться. Що говорять шумерські джерела? Тут вже зовсім друга, як говориться, історія. Тут говориться про багато богів, які... але один з головних богів, чи не, не з дуже головних богів, він вирішив, той, хто, можна сказати, якби правив на землі, керував, він вирішив ну, потопити людей. Це щодо продовження античних міфів в попередньому відео. Але я, я говорив, в античних міфах мало про потоп, що від... Тобто не дійшли якби ці легенди. Можливо, не дійшли, можливо, втрачені. Е, значить, шумерські джерела. Тобто е, потопити людей вирішив один із головних богів, щоб був головний на землі. Але був ще, якби, боги були різні. І один з богів знайшов, якби, Ноя, того самого, ну, в шумерських міфах він не Ной називався, по-другому, я не пам'ятаю його імені точно. І він знайшов цього Ноя і вирішив його врятувати, бо він якби був найправедніший. Він наказав йому збудувати ковчег. Щодо форми ковчега можна поговорити. Ковчег, якби з Біблії, він як корабель такий довгий, великий. Є джерела, по-моєму, в шумерських міфах, він, в шумерських глиняних табличках він взагалі має квадратну форму. Форму квадрата. Це якби можливо і логічно, логічніше, того що ти ж пливти нікуди не будеш. Правильно? Тобі не треба, щоб був корабель з прямим направленням, з носом, щоб ти міг з вітрилом, щоб ти міг від точки А до точки Б дістатися ем, маршрут. А тобі просто треба перечекати якби потоп сам, поки земля знову не появиться. Тобто тобі треба що? Просто платформа велика, устойчива, е, яка буде просто дрейфувати на хвилях і нікуди не буде плити, просто на місці буде, якби максимально на тому самому місці, де звідки він починав якби пливти. Тобто це логічніше, що він має форму квадрата. Далі. Ну, на, на, почався потоп. По Біблії, як говориться, що сорок днів йшов дощ. Ну, тут не, це не, не стільки важливо, скільки днів йшов дощ. Факт того, йшов дощ, факт того, що потоп якби відбувся і вся цивілізація була знищена. Ну, ми в Біблії це всі знають, як Ной випускав голуба, щоб він взяв кожній тварини по парі, щоб якби продовжити на землі життя. Е, ну, вони пливуть, пливуть свою сім'ю, всіх, кого можна, взяв. І вони якби пливуть, випускав голуба, голуб повернувся, вроді, я точно теж не пам'ятаю, ворона, потім ворон не повернувся. І тобто це означало, що земля вже є, і вони якби потоп, коли вже закінчиться, вони куди приплили? До гори Арарат. І на ній вони якби вже зійшли, причалили, можна сказати, припливли до неї. І вони з цієї гори зійшли.
Якби вниз і звідси і принесли жертву, те, що їх врятували, Богом за вдячність. Ага, і що йдеться про шумерських міфах. І от як вони принесли в жертву, е, вогонь, дим почав йти, і оцей головний Бог, що на землі, що влаштував цей потоп, побачив дим і сказав, а що то за дим? Якби. Що, що це за, за дим? І ні в кого не повинно було залишитися. І то, то вже було зрозуміло, що це хтось вижив, живий. І він дуже розізлився, розгнівався, що я говорив, щоб нікого не залишилося, ну, живих на землі. І... Ага, я, я дещо згадав. Шумерські міфи, якщо вже взяти ще більш в них углубитись, шумерські міфи, це прийшов, прилетів на космічному кораблі чи ангел, ну, в блискучих одежах, його сприйняли як посланця, чи він приснився, оце я точно не пам'ятаю. От якраз тому Богові, що врятував Ноя, і він сказав, що його потрібно врятувати на землі. От, якщо вже почати про це говорити. І коли той Бог розізлився, що врятували, головне, що на землі, що врятували людину, людей, спасли деяких, щоб продовжити життя. А йому потім той Бог говорить, що той, що врятував, що, що йому прийшов посланець і сказав, що його потріб, їх потрібно врятувати, людину одну оставити на землі, тобто продовжити життя. І коли цей Бог це знав, і він розказав йому, як він прилетів, чи, я не пам'ятаю, чи то сон, здається, він йому, він, він прилетів до них, прийшов. І вони не знали, хто то абсолютно. Вони не могли, вони самі були, якби літали в космос, але вони не знали, хто то, абсолютно. А, це я згадав. Вони подумали, що це посланець з, з, з головного Бога, що він сказав, що врятувати людей. А потім, коли той Бог прилетів, сказав, сказав, що я його не посилав до вас. І вони такі дуже задумались, а хто ж то був? І вони вирішили, що це якби був ангел, чи звідкись ще вищого, самого Бога, щоб врятувати людей на землі. Ось от тако було в шумерських глиняних табличках. І коли цей Бог головний на землі взнав, що потоп Що врятувало людей і що був посланець такий. І він зразу, вони вони рішили, що да, дійсно це Бог приказав рятувати людей. І він зразу заспокоївся і сам навіть вже попустив, перестав злитися, і сам навіть почав допомагати відстроїти цивілізацію вже з ким захоп, що навіть сам Бог сказав врятувати людей. От такою йдеться в шумерських табличках, якщо вже конкретніше вдаватися в деталі. І потім і почалось відновлення якби цивілізації на землі. Знову другий виток, можна сказати. От із цього зноя, от можна сказати, походить, і вже наша цивілізація іде якби без, безрозривно. Чи розривно, деякі були такі якби провали, що, мов, от розвинули, вони при як Єгипет. Ну, що то не ясно, чи єгипетські піраміди були до потопу, чи після потопу построєні. Можливо, після. Ну, саме якраз коли почали відновлювати цивілізацію, от якраз тільки-тільки після потопу їх, мабуть, і построїли. Моя думка така. Тобто десь десять тисяч років назад, тринадцять, чотирнадцять, десь в такому періоді. І почалась відновлення цивілізації саме з Шумера, Месопотамії. Ну і от, можна сказати, це все, що про потоп можна розповісти. А далі вже можна, вже далі вже що розказувати про потоп більше, то післяпотопні часи боги якби продовжили бути на землі. Вони правили, вони ті самі, античні боги, можна, шумерські, немає різниці, вони одні, це одні ті самі, одні ті самі якби, особистості, якщо можна так сказати. В Індії, наприклад, теж ті самі були. Вони, це вже можна, звісно, розказувати далі, але це вже буде вже не про потоп, це вже післяпотопні часи. Оце те, що я хотів доповнити щодо потопу. Ну, думаю, на цьому все. А от ці післяпотопні часи, хто послухає відео, кому буде цікаво, я можу це все далі продовжити розказувати. Ну, от і все. Значить, дякую за увагу. Все, до побачення.